Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо конструювати з паперу. А що саме будемо конструювати, дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Від міста й до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Здогадались? Так, це автобус. Автобус – це пасажирський вид транспорту. Перший автобус, діти, виготовили в далекій країні Англії. Він був розрахований на перевезення восьми чоловік і рухався за допомогою парового двигуна. Сучасні автобуси виготовляють в багатьох країнах світу. Вони можуть бути маленькими, дуже великими, вміщати в себе більше триста пасажирів. То сьогодні на занятті я пропоную вам сконструювати ось такий автобус. Для роботи вам сьогодні знадобиться клейонка, клей, пензлик, серветка, цупкий аркуш квадратної форми, можна, діти, взяти картон. Я взяла жовтого кольору, а також два квадрати блакитного кольору великих і шість квадратів, це будуть вікна пасажирів, маленьких. Також вам знадобиться чотири кружечка, два передніх колеса і два задніх. Отже, кладемо квадрат на клейонку і складаємо два нижніх кутика, згортаємо до верхніх кутиків, гарно притискаємо і розгладжуємо. Ось так складаємо навпіл наш квадрат. Ось такий прямокутник у вас, діти, повинен вийти. Тепер верхній кутик ми загинаємо, притискаємо, розгладжуємо. Тепер цей кутик розрівнюємо, розкриваємо наш аркуш і загинаємо кутик всередину нашого квадрата. Ось так складаємо по лініям. Добре притискаємо, розгладжуємо. Ось такий салон автобуса ми вже з вами маємо. Тепер ми з вами всі деталі викладаємо. Спочатку вікна для водія і три віконечка для пасажирів.
Внизу кладемо два колеса – переднє і заднє. Діти, коли ви виклали, тоді ми з вами починаємо наклеювати. Будемо наклеювати на клейоночці. Починаємо з скла водія. Намазуємо зворотню сторону квадрата, гарно змащуємо клеєм, ось так по краю, і прикладаємо до основи. Зайвий клей знімаємо серветкою. Тепер наклеїмо вікна для пасажирів. Робимо те саме. Одне віконечко, друге віконечко і так само третє. Протираємо гарно серветкою і починаємо наклеювати колеса. Змащуємо тільки половину кружечка. Спочатку переднє колесо, ось так, притискаємо, а тепер заднє. Одна сторона нашого автобуса готова. Тепер перевертаємо і будемо те саме робити на зворотній стороні. Спочатку викладемо, а потім починаємо наклеювати. Ось так. Тепер дайте гарно просохнути вашій роботі. Погляньте, ось такий автобус вийшов у мене. Діти, чекаємо на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!